Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, з 6 глави послання апостола Павла до Ефесян ми дізнаємося кілька важливих настанов, на яких нині зосередимо наші роздуми. Звернімо увагу на слова. Наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Ці слова мають подвійне, взаємно пов'язане тлумачення. Під плоттю і кров'ю слід розуміти наші власні плоть і кров, тобто наше тіло, нашу тілесну природу і загалом матеріальний світ, але також, зокрема, слід розуміти і інших людей. Під начальством, владою, світоправителями від віку цього, духами злоби піднебесними слід розуміти диявола і підлеглих йому бісів, тобто ангелів, які згрішили, відпали від Бога і були скинуті з небес. Вони є істотами нематеріальними, безтілесними, тому іменуються духами. Відтак значення слів апостола Павла полягає в тому, що для нас, християн, істинним ворогом, з яким ми повинні боротися, істинним супротивником є не наше тіло чи загалом матеріальна природа, світ видимий, і справжніми ворогами є не інші люди, в яких Господь закликає нас бачити своїх ближніх, але нашим єдиним правдивим ворогом є диявол і його прислужники, біси, духи злоби. З книги «Діянь апостолів» та з послань апостола Павла ми знаємо, що одним з головних питань, яким приділяла увагу перша церква, було питання подолання помилкових, неправдивих поглядів, які мали своїм джерелом з одного боку вчення язичницької філософії, а з іншого – передання юдейських старців. Адже молода церква в апостольський час складалась з тих, хто увірував в Христа, бувши до того юдеєм, і з тих, хто навернувся до істинного Бога від ідолопоклонства та язичництва. Відповідно, на неофітів, тобто новонавернених, мали вплив погляди, поширені в тих середовищах, до яких вони раніше належали.
І апостоли, зокрема і святий Павло, приділяють багато уваги тому, щоб подолати ці помилкові уявлення, не дати їм проникати в церковне життя і змішуватись з істинним євангельським вченням. Для античної еллінської філософії, яка у вигляді різних шкіл та напрямків була і набула значного поширення, був характерний дуалізм, тобто протиставлення матеріального і духовного. Дух вважався належним до вищого божественного світу, а матерія та всі її прояви вважалися належними до нижчого злого начала. Відтак поширені були уявлення, що джерелом зла є сама матеріальність, тілесність людини і мета її життя – досягти чистоти духу через звільнення від залежності матерії. Біблійне откровення про творення світу цілком заперечує таке ставлення до матерії загалом та до людського тіла, до плоті і крові зокрема. Писання свідчить, що світ є створений Богом, і Господь створив усе добре. Книга «Буття» так підсумовує розповідь про творення світу. «І побачив Бог усе, що Він створив, і ось добре воно, і був вечір, і був ранок, день шостий». Отже, не матеріальний світ, не наше тіло, плоть і кров є злими самі собою, як думали філософи, але вони стали підвладними дії зла після гріхопадіння. Гріх спотворив матеріальну природу, вінцем якої була людина, вніс в неї розлад, тління і смерть. Тому зараз ми бачимо, як наше тіло постійно стає знаряддям гріха, як через нього ми заради нього, заради служіння йому і задоволення його перебільшених чи спотворених потреб людина спокушається, вдається до зла. А через це і виникає думка, що нібито саме тіло, плоть і кров, сам матеріальний світ є злом, що вони є нашим ворогом, з яким слід боротися, від якого слід звільнитися. Але апостол Павло заперечує цю думку, вказуючи, що самі собою плоть і кров є не нашим ворогом, але вони лише є знаряддям підступного істинного ворога диявола, який через свою владу над плоттю бореться з нами, бажаючи всіх погубити.
Підтвердженням цього вчення є ключова істина християнства – віра у Воскресіння Христове з мертвих і у майбутнє загальне Воскресіння. Ми віримо не у якесь уявне, примарне чи духовне Воскресіння, але на підставі Божественного откровення сповідуємо Воскресіння в тілі. Христос воскрес з мертвих своїм тілом. Тому, являючись апостолам, Він спеціально наголошував на цьому, показуючи їм свою плоть і кістки, свої рани, споживаючи їжу і пиття. Також откровення свідчить про загальне воскресіння з мертвих, яке буде в останній день земної історії при другому пришесті Христовому, як про воскресіння тілесне за подобою воскресіння самого Спасителя. Якби плоть і кров самі собою були би джерелом гріха, то тілесне воскресіння не мало би жодного сенсу. Але знаючи, що гріх лише використовує матерію як своє знаряддя, ми віримо в воскресіння, яке водночас означає і очищення нашого тіла від влади зла над ним. І заради цього правдивого очищення і вічного життя не лише для духа, але і для тіла, тобто для людини у повноті двох її складових частин, ми маємо таїнство причастя, коли споживаємо тіло і кров Христові. Бо у воскреслого Господа Його тіло і кров є очищеними, обоженими і освяченими, і ми, долучаючись до них, приймаємо їх, стаючи причасниками їх, очищаємо і свою людську природу, відкриваючи їй шлях до блаженної вічності. Заперечуючи античне дуалістичне ставлення до світу, заперечуючи думки язичників, що сама матерія, плоть і кров є злом, апостол Павло також відкидає думку, яка сформувалася в середовищі тлумачів Старого Завіту. Оберігаючи істинну віру від повного винищення, Господь вивів від Авраама народ, якому було дано закон і суворі повеління не змішуватись з язичниками і не переймати їхніх злих звичок.
Виокремлення народу Ізраїля серед інших народів заради збереження його від опанування гріхами з плином часу стало сприйматись деякими тлумачами не як тимчасовий охоронний засіб, але як щось глибоко природнє і сутнісне. Таким чином, саме спілкування з людьми, належними до інших народів, стало вважатися джерелом гріха. Ніби зло походило не від диявола, а від того, до якого народу ти належиш. Відтак ми бачимо, як це виявлялося, наприклад, у ворожнечі до самарян, з якими намагалися навіть не розмовляти. Але Спаситель свідомо руйнує цю помилкову упередженість на прикладах цих самих самарян, як через реальні події з їхньою участю, так і на образах, взятих для притч. Господь показує, що джерелом і коренем гріха є неналежність до того чи іншого народу, але підвладність всіх людей дії зла, яка походить від диявола. Тож загальний сенс настанови апостола Павла, над якою ми нині міркуємо, полягає в тому, що гріх і зло можуть діяти через наше тіло, можуть діяти через інших людей, але єдиним істинним джерелом зла є диявол та біси. Саме проти них ми повинні боротися, використовуючи всі ті засоби, які Бог дає нам, і які апостол Павло перелічує, називаючи їх повною зброєю Божою. Диявол бажає, щоб люди не бачили його як свого ворога, але щоб спрямовували свою ворожнечу один проти одного чи проти самих себе. Але Писання викриває цю хитрість диявола. Господь дає нам всі необхідні знаряддя, всю потрібну духовну зброю, використовуючи яку ми можемо і себе захистити від стріл лукавого і завдати нашому ворогу поразки. Люби грішника і ненавидь гріх. Вчать нас святі отці, даючи настанови. Бажаю всім нам, дорогі брати і сестри, навчитися цього, щоб перемагати владу зла, яке діє до часу і в нас самих, і в наших ближніх. Щоб, за словами апостола Павла з послання до римлян, ми не були переможені злом, але перемагали зло добром. Амінь. Слава Ісусу Христу!